Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Нічні ракетні удари по Харківщині та атака дронів по інших областях. Усе найважливіше на шосту ранку просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Близько третьої ночі окупанти завдали чергового ракетного удару по Харкову та області. Що регіон під масованим вогнем ворога, підтвердив голова Харківської О Д А Олег Синєгубов. Попередньо рашисти випустили С триста. Інформація щодо постраждалих та масштабу руйнувань поки немає. Чекаємо на офіційні звіти. І нова атака дронів на Україну. Близько опівночі окупанти одночасно запустили безпілотники з півночі та півдня. Тривога охопила більшість регіонів України і тривала понад три години. Вибухи чули в Одеській, Вінницькій, Київській, Хмельницькій та Львівській областях. Попередньо працювали наші сили П П О. Чекаємо на офіційну інформацію від них. І вже є перша офіційна інформація від Київської міської військової адміністрації. Усі безпілотники, які рухалися в напрямку Києва, наша П П О збила на підступах до столиці. Про це в своєму телеграм-каналі написав голова О В А Сергій Попко. Він зауважив, що це вже дванадцята атака на Київ від початку травня. Під час тривоги, яка тривала в місті понад три години, Росія попередньо застосувала все ті ж іранські шахеди. І майже дев'ятсот іранських дронів збили українські сили П П О з початку повномасштабного вторгнення. Про це у вечірньому зверненні розповів президент України Володимир Зеленський. Загалом росіяни запустили по нашій території понад тисячу сто шахедів. Зеленський звернувся до народу Ірану, запитавши, навіщо, цитую, бути співучасниками російського терору.
Для Росії мішень абсолютно все – житло, школи, лікарні, молитовні будинки, церкви, електростанції, ринки, навіть пункти видачі гуманітарної допомоги та автобусні зупинки. Вже є тисячі таких прикладів. Люди Ірану, Росія б'є по всьому, не розбираючи артилерією і мінометами, ракетами і дронами, тим, що у неї є, і тим, що від вашого імені Росії дають.
Посилення української П П О, надання боєприпасів та навчання пілотів на винищувачах F шістнадцять обговорять сьогодні міністри оборони на черговому уже дванадцятому засіданні Рамштайну. Підготовку цієї онлайн-зустрічі напередодні обговорили глава Пентагону Ллойд Остін і міністр оборони України Олексій Резніков. А у переддень Рамштайну до Києва з візитом прибув очільник британського Міноборони Бен Волес. Він підтвердив використання Україною ракет великої дальності Storm Shadow. Ця крилата ракета має радіус дії, який необхідний для завдання ударів по контрольованій Росією території на сході України.
Неподалік від лінії фронту на Лиманському напрямку бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади щоденно проводять тренування. Військові відпрацьовують стрільбу та покращують свої навички із тактичної підготовки. На одному із таких вишколів на Донеччині побувала наша Марина Осмолова. Вона розкаже більше.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні!
Донеччина, двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Бійці шістдесят третьої механізованої бригади у перервах між боями проводять тренування.
Ми йдемо за танком. Ми готові працювати. Кожен тримає свій сектор.
Обкатка танка, а далі бійці стають у бойову позицію і пересуваються за технікою. Усе як на полі бою.
Ну що, якісно? Лена, міняємося місцями.
Іван на позивний «Газда» на війну пішов добровольцем. Восени воював біля села Білозірка на Херсонському напрямку, а потім у грудні боронив Бахмут. Там отримав контузію. Після лікарні повернувся на службу.
На Херсонському напрямку там більш арта працювала. А от на Бахмуту були ближні бої. Були ми в селі Опитному. Ми зайшли, сутку постояли, а в другу сутку <laughs> сепари пішли у, у наступ. Ну, на Бахмуті, на Опитному це були саме такі бої жорстокі. Мусимо захищати нашу батьківщину, бо хто як не ми. Це наша земля, ми маємо їх відси вигнати.
Бійці тренуються щоденно.
Людина встає з пилі, весь потний, грязний, далі продовжує свою задачу виконувати. Йому в дальнішому це не буде мішати.
Командир окремого взводу на позивний «Дикий» показує побратимам, як вони мають працювати на позиції з танком Т сімдесят два. Бригада обороняла Миколаїв, звільняла Херсон. Нині воює на Лиманському напрямку.
Наші хлопці нищать ворога найкраще і роблять це кожного дня. Найкраще з цим справляються, звісно, артилеристи та мінометники, тому що вони можуть нищити ворога на відстані, а ворог зараз у нашому напрямку в наступ не йде, тому потрібно зараз саме так працювати. Міномети, артилерія, вони зараз найбільше задіяні та знищують ворога кожного дня. Кожного дня у нас є успіхи, ми йдемо до перемоги.
Медична допомога, стрільба та тактичні дії. Бійці покращують свої навики та готуються до бою. З Донеччини Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Операція в Грайворонському районі Білгородської області минула успішно. Російські добровольчі корпуси «Легіон Свобода Росії» напередодні дали прес-конференцію, на якій заявили, затрофеїли велику кількість російської техніки та навіть взяли полонених. А протистояли вони, мовляв, двом сотням військових Р Ф. Повстанці також повідомили, що зайшли вглиб Росії на сорок два кілометри і контролювали деякі населені пункти Білгородської області протягом доби. Місцеве населення, кажуть, опору не чинило, а поліція, Еф Ес Бе та прикордонна служба накивали п'ятами. Захоплювати сам Білгород повстанці наразі не мають на меті. Кажуть, головне було показати тирану Путіну, що його влада не безмежна і їй можна протистояти.
Пока они, скажем так, не выкатили на дорогу там танки в большом количестве, они даже толком не могли нам ничего противопоставить. Просто мы не обладаем какими-то, ну, скажем так, да, огромными количествами сил, чтобы всю эту территорию занимать и полноценно ее контролировать. Вот. Для нас это все по-прежнему является пробой сил. Конечно, и военные, и политические цели в рамках этой операции мы преследуем, мы их достигли. Еще раз говорю, есть трофеи, есть уничтоженная техника врага.
Стреляют, но они не столько по нам попадают, сколько они попадают по домам мирных жителей, понимаете, разрушая уже свою собственную территорию и показывая, в принципе, что Кремлю все равно, кого убивать, украинцев или русских, лишь бы держать власть в своих руках. Россию мы менять будем, освобождая территорию, освобождая территорию и создавая там очаги новой русской власти.
Залишили московський патріархат без землі. Міська рада Миргорода, це Полтавщина, позбавила ворожі церкви права користуватися земельними ділянками на території громади. Такі наділи офіційно були задокументовані у Миргороді та довколишніх селах. Це землі або ж під самими церквами, або ділянки, які надавалися під будівництво. Одноголосне голосування у міськраді відбулося після звернення військових. Вони вже звернулися і до президента Зеленського з вимогою взагалі заборонити діяльність У П Ц в Україні. Церковні свята у нові дати почнемо відзначати з першого вересня. Православна церква України тепер офіційно переходить на новоюліанський календар. Отже, День Святого Миколая припадатиме на шосте, а не на дев'ятнадцяте грудня. Відповідно, святвечір і Різдво українці святкуватимуть двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня. Посунеться і дата літніх свят. Маковія буде на два тижні раніше, першого серпня, а Петра і Павла двадцять дев'ятого червня замість дванадцятого липня. Покрову святкуватимемо у першого жовтня, а ось дату Великодня та Трійці, як і раніше, враховуватимуть вручну. Більшість православних церков керуються саме юліанським календарем, живуть за григоріанським, зокрема Росія, Сербія та Грузія.